Привітик усім! Ви на каналі GotuyemoRazom. Як ви бачите на відео, ми готуємо з вами ось такий смачний пиріг з морквою і з пластівцями ячмінними. Готується легко, просто, виходить м'ягенький, пухкенький, тож я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібні пластівці ячмінні, будемо з них робити борошно. Друзі, ячмінні пластівці можете замінити і на вівсяні пластівці. Пластівці пересипаю у блендер і зараз скоренько їх подрібнемо і зробимо з них борошно. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. Я дякую вам за вашу підтримку. Ось і все, наші пластівці вже стали борошном, тому зараз пересипаємо їх у мисочку. Ось приблизно такої структури, дуже сильно дрібно, ні, трішки здрібнити. Тепер нам буде потрібно з вами 2 яйця, ми будемо з вами відділяти жовтки від білків. Жовточки поки що відставляємо в бік, нам на даному етапі будуть потрібні лише білки. Білки переливаю у мисочку, зараз сюди буду додавати дрібку солі, додаємо цукру. Цукру я буду додавати лише 60 грам, цукру додаємо за смаком. Додаємо цукор, беремо міксер і будемо збивати до гострих піків. Я зразу на міксері включаю максимальні обороти, тоді дуже швидесенько збивається білочок і виходять класні-класні піки. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Ось і все, гарнесенько у нас все збилося, зараз перевернемо мисочку і провіримо, чи вийшли у нас гострі піки. Все, наші піки ідеально збилися, тому поки що ми їх відставляємо в бік і беремося за наступний інгредієнт. Нашим наступним інгредієнтом буде морква. У мене одна досить велика, нарізаю на кружечки, можна в довільній формі нарізати, оскільки з морквою ми будемо робити морквяне пюре. Моркву ми вже нарізали, викладаємо в чашу блендера. До речі, моркву можна нарізати і на кубики, головне, щоб гарнесенько все подрібнилося. До моркви, друзі, сюди додаємо 2 жовтка. І потрібно це все буде разом подрібнити. Ось до такої структури збиваємо моркву жовтками. Тепер до наших ячмінних пластівців, а точніше до ячмінного борошна, додаємо ванільний цукор, додаємо 1 чайну ложку розпушувача і додаємо корицю за смаком. І потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, ванільний цукор додавайте до білків, просто я забула туди додати, тому додаю сюди.
Тепер ячмінне борошно додаємо до наших білків вже гарненьких збитих і сюди ж ми додаємо морквяне наше пюре. Беремо ложку, лопатку, чим вам зручно, і легесенько, помалесенько це все перемішуємо. Ось і все, все гарнесенько перемішали, не можу передати, наскільки воно повітряна ця маса, красота красотою. Так, продовжуємо готувати, беремо форму, застеляємо пергамент і викладаємо нашу суміш. Смаком я трішки ще посиплю насінням соняшника і будемо випікати при 180 градусів 40-45 хвилин плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Дуже смачно виглядає апетитно цей пиріг. Зараз ми його посмакуємо і я все вам розкажу і покажу. Друзі, якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім, хто їсть, всім смачного, показуємо в розрізі цю красоту. Подивіться, який він гарнесенький, гарнесенько пропікся, він пухкесенький, він настільки м'ягесенький, що не можу вам передати. Хочу сказати про смак цього пирога, це дуже-дуже смачно. Спробуйте приготувати на ячмінних пластівцях, з ними теж виходить дуже смачно, не гірше, ніж з вівсянкою. Тож готуйте та смакуйте, рекомендую від душі, дуже-дуже смачно. Обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Я дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі нового відео. Всім миру та спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Всім па-па.